Доброго дня, друзі! Зараз таро-прогноз з 25 вересня по 2 жовтня для знаків зодіаку. Як завжди, я розділяю їх по стихіям: вогонь, повітря, земля, вода. І почнемо зі стихії вогню. Дивимося Овна. Що чекає на цьому тижні овнів? Овнів може бути яка-то загроза. Зовнішня, внутрішня, від друзів, в особистому житті, але все вийдете ви з цієї ситуації досить добре. Показується загроза, що у вас вона буде зв'язана із сімейними стосунками, відносинами. До цього доходило до якогось розвалу, можливо, якісь скандальні ситуації, можливо, нездійснювані ваші мрії, якісь плани розрушилися. І ви за цей період заспокоїтесь, тому що далі ваші плани так і не здійсняться. За це не хвилюйтеся, але так ви це приймете з тяжкою душою, можливо, трошки, скажімо так, з осадком на душі, але ви це приймете, що те, що ви планували, воно не здійсниться. Безпокоїть вас, хочеться сили, енергії, маси, здійснень планів майбутнього доброго. Але виходить так, що не зовсім гарні новини і, скажімо так, ззовні люди, зовнішні новини, що будуть надходити до вас, не дадуть здійснитися вашим планам та мріям. І підсказка, яка заключається в чому? Що все, що ви запланували, все, що вам хотілося, потребує дуже багато коштів. Ітог тижня який, які то діла ви доведете до кінця, але не всі. Зараз переходимо до левів. Леви на цьому тижні. Леви на цьому тижні. Яка то нездійснена, не доведена до кінця робота зависне в воздухі. Можливо, стосунки, відносини з друзями, стосунки з коханим, або недороблене якесь діло, справа на роботі, вона буде не до кінця завершена і зависне в повітрі, і треба буде завершувати. Але ви не знатимете, як довести це діло до кінця. І на даний момент, поки ви не зможете на цьому тижні дойти до того, щоб цю роботу довести до кінця. До цього йшло життя без змін. Особливого нічого такого не приходило, ні поганого, ні доброго, так, золота серединка. На тиждень вам показують, все-таки ви будете виснажені, виснажені фізично. Треба поберегтися, можливо, захворювання, можливо, роботи, якою ви будете займатися, буде забирати багато сил. Дуже сильно вас хвилює товаришські відносини з друзями, з колегами по роботі. Але, скажімо так, можливо, з ким-то була сварка. І сварка ця ще, якби, може, й досягла свого піку, але ця сварка нічим не розрішилася. Підсказка для цього, що треба просто пережити. Як би тяжко і смутно на душі не було, треба це все левам пережити. Кінець тижня, який показує карта, що ви будете не хазяїн ситуації. Тобто все, що відбудеться на цьому тижні навколо вас, ви нічого не зможете змінити. Все буде крутитися навколо вас, але без вашого впливу. Слідуючі в нас ідуть вогонь Стрілець. Що чекає стрільців на цьому тижні? Можливо, поїздки, можливо, поїздки по роботі, можливо, поїздки зв'язані з сімейними якими-то проблемами, або, скажімо, не проблемами, а просто для сім'ї. Поїздка зв'язана для сім'ї. Дивіться, на стрільців буде впливати 26 вересня, в нас йде новий місяць. І цей місяць може вплинути багато на їхні справи, на їхнє життя. До цього вони приносили себе фактично в жертву і прям, скажімо так, лізли із кожі для того, щоб виконати яку-то справу, довершити яке-то діло. Але на будуще треба знову буде доводити всі справи до кінця, добиватися, відбивати. Це касається і роботи, і особистих стосунків. Тобто далі йде в нас продовження того, що не завершилося. Безпокоє вас, <clears throat> загроза. Але не хвилюйтеся, ми всі зараз знаходимося в загрозі. Просто треба слухатися тривог, сирен і старатися обезопасити себе та свою родину. Для вас ця загроза не принесе нічого поганого. Тобто випала карта практичності. Як ви жили, як ви себе почували, як ви працювали, все залишиться без змін. Підсказка. Але ви будете невдоволені. На душі туга, скажімо так, печаль і недовольство життям зовсім нинішнім станом. Ітог який теж, виходить, зв'язані по руках і ногах. Те, що відбудеться з вами на цьому тижні, ви нічого не зможете змінити. Ви просто повинні заспокоїтися і прийняти те, що буде відбуватися. І сильно буде впливати на вас, не забудьтеся, новий місяць. На сьогодні все. <clears throat> До слідуючої неділі. Пишіть в коментарях, які вас цікавлять теми. Будемо розглядати. Всього доброго, бережіть себе.